В ефірі радіо «Місто над Бугом», проєкт «Інсайт». В студії з вами працює Віктор Мозалевський. І сьогодні поговоримо про безвідсотковий кредит на встановлення сонячної електростанції. Як його отримати і чи взагалі варто? От така у нас сьогодні тема, досить цікава. Поговоримо про це із керівником ТОВ «Промавтоматика Вінниця» Михайлом Ганчуком. Вітаю вас, пане Михайле.
Добрий день.
Дякую, що знайшли час, завітали до нас у студії. Я нагадаю, що не, не нагадаю, а спочатку скажу, що ем, щодо кредитування, щодо безвідсоткового кредиту на сонячну електростанцію, щодо взагалі, ем, щоб вам розповіли про е, цю річ, можна телефонувати за номером нуль шістдесят сім п'ятсот тридцять двадцять шість сімдесят. І е, перше питання, пане Михайло, оскільки маєте безпосереднє відношення до енергетики, так, і ми з вами майже на кожному ефірі говорили, що буде далі, так, яка зараз ситуація, наскільки вона критична, чи, можливо, все якось стабілізувалось, а як ми заходимо вже, може, конкретно заходимо в осінь, так, ми бачили, яке було літо, теж різне, так, який був липень, який був серпень, це різні е, були м, ситуації по е, електроенергії, по постачанню електроенергії в будинки вінничан, взагалі українців. Скажіть, будь ласка, чи можна зараз щось прогнозувати?
Через відключення електроенергії, що спровоковані атаками нашого ворога на енергетичну інфраструктуру України, України маємо відключення. І проблема в тому, що ці відключення ще й такі носять спорадичний характер, тобто передбачити їх дуже важко, майже нереально. І, наприклад, тої зими ми теж, теж була велика ймовірність, що будуть відключення, буде блекаут зимою, але, слава Богу, обійшлось. Як буде цього року, я переконаний, не знає ніхто. Нам варто готуватись, але е, якось математично розрахувавши, буде, не буде, я думаю, це майже нереально знати, що в головах наших ворогів.
Останні роки ми бачимо активність у будівництві сонячних електростанцій для будинків. Ми бачимо, що їх стає більше. Ми бачимо вже ці дуже часто дахи в панелях, так, сонячних. В, в разі того, що ситуація, ну, ускладнена, так, ускладнена в енергопостачанні, ускладнена війною, є сенс будувати сонячну електростанцію для приватного домоволодіння?
Сонячна електростанція е, дає енергонезалежність. Гібридна сонячна електростанція з акумулюванням. Це, звичайно, величезний плюс саме зараз. Проте це не єдина перевага, а друге, це а, сонячна електростанція дозволяє суттєво зменшити витрати на електроенергію. Е, і навіть якщо ми не до кінця впевнені, чи, вірніше, взагалі не впевнені, будуть відключення, не будуть, якого вони будуть характеру, на, на який період, на годину-дві в день чи на два-три тижня, що цілком теж ймовірно, але те, що електроенергія вже подорожчала вдвічі, і велика ймовірність, що ціна буде зростати до ціни промислового тарифу, а це вісім гривень майже за кіловат. Чому, чому такі думки? Справа в тому, що електроенергія – це товар в цивілізованому світі.
Угу.
Відповідно, діють закони бізнесу. Ти купляєш мало, а приватні домогосподарства купляють мало електроенергії. В Євро...
Порівняно з промисловими.
Звісно, власне, в біз...
Угу.
там, фактично в Європі приватні домогосподарства, тобто невеличкі споживачі, вони платять дорого. Це роздрібний клієнт з електроенергією.
Угу.
А промисловість, оскільки вона купляє багато, вона, звісно, вона е, платить мінімальну ціну, оптову ціну.
Прогнозовано купує, можна спрогнозувати.
У нас же через пільги і так далі різні моменти у нас навпаки. І тому я підозрюю, підоз... воно вже починає вирівнюватись, вже побут зараз м- платить чотири гривні за кіловат, але велика ймовірність більше, на жаль, ціна буде рости. Тому якщо ще декілька років тому при ціні там дві гривні і менше за кіловат, ніхто не думав про, ну так, важко було людей спонукати до встановлення сонячних станцій, важко було спонукати про те, щоб задумались, щоб почали економити. А чому? Тому що було дешево, не було сенсу економити.
Ну, і окупність була роками, так.
Ну, відповідно, о, досить логічно, тому питання так не стояло. Зараз, звичайно, вже більше зрозуміле, побачивши останні платіжки, побачивши ймовірну проблему з відключеннями, та вже і практичний мали досвід донедавна, коли були відключення, зрозуміло, це велика перевага.
Чи може сонячна електростанція на сто відсотків забезпечити потребу в електроенергії для приватного домогосподарства? На сто відсотків.
Може. Це якщо коротко відповісти, насправді тут є багато факторів, які на це впливають. Ну, основний фактор – це ваше споживання. Скільки ви споживаєте? Адже домогосподарство може бути різне, може бути на п'ятсот, на тисячу квадратних метрів, є і такі, а може бути мінімальне там до ста квадрат. І, відповідно, кількість мешканців, те у вас електричне опалення, чи газове опалення, чи твердопаливний котел. Електричне опалення, насправді, будь-які, при будь-якому виді опалення можна забезпечити енергетичну незалежність.
Угу.
Питання тут уже ціни.
Угу.
Найдорожче, звісно, це якщо у вас електричне опалення. Тоді сонячна електростанція буде ну дуже дорогою.
Це більше панелей, більша ємність акумулятора, так?
Так, саме так. Плюс треба ще враховувати, що зимою сонячна станція має фактично, там, можна сказати, єдиний недолік – це суттєвий спад генерації зимою.
Угу.
А саме найгірший місяць зимовий відрізняється від найкращого літнього в десять разів. Тобто сонячна електростанція зимою буде там, в середньому в п'ять-шість разів менше генерувати енергії, чим літом.
Угу. Ну, але в будь-якому випадку сонячна електростанція — це не значить, що тебе від'єднали від мережі. Ти все одно в мережі, ти якщо у тебе не вистачає споживання від сонця, ти береш електроенергію із е, загальної мережі.
Так, більше того, це все керується автоматично. Тобто ви не відчуваєте будь-якого дискомфорту, вам не потрібно нічого перемикати і так далі.
Перепадів, блимання. Угу.
Якщо енергії достатньо, ви живетеся енергією сонця. Якщо енергії забагато, цією енергією заряджаються ваші акумулятори. Якщо енергії не вистачає, зранку, ввечері, коли сонячна активність невелика і, можливо, у вас акумулятори виснажені, система підмішує, саме контролер підмішує енергію з мережі. Це ніяк не впливає на ваш там комфорт.
Угу. А якщо акумулятори заряджені, енергія виробляється, можна її ще продавати?
Можна, можна, і це часта річ, це особливо в літні місяці, три літні місяці, коли енергії найбільше, і зазвичай вона є надлишковою. І тоді можна оформити зелений тариф і надлишок продавати, продавати і при цьому, ну, відповідно, теж ще підвищувати ефективність станції, зменшувати термін окупності.
Якщо власника домогосподарства є бажання встановити сонячну електростанцію, він же там дивиться сайти, дивиться виробників, дивиться е, пропозиції, але в нього, ну, не вистачає коштів. Чи може він отримати якусь допомогу від держави на встановлення СЕС?
Власне, це є така основна тема, якою хотілося б поділитись в сьогоднішньому ефірі. Ви знаєте, вигода встановлення сонячних електростанцій очевидна. Проте, два моменти. Перше, це не дешево. І дійсно є велика кількість українців, які не можуть собі дозволити встановити сонячну електростанцію і тим самим там забезпечити собі енергетичну незалежність. І тут, слава Богу, є з боку держави зараз програма підтримки, яка передбачає безвідсотковий кредит на встановлення сонячної електростанції саме тим, хто, кому важко.
Угу.
Тобто є певний, далі про це поговоримо, які вимоги до, до отримувача.
Ну, хто може взяти кредит, так?
Та. Але саме для цього держава розробила такий проект, перше. Ну і друге, ви знаєте, незважаючи на те, що вигода очевидна, все одно ми звикли до якогось там е, такого поштовху, знаєте, не вистачає якогось останнього поштовху, якоїсь додаткової, можливо, знижки, кредиту і так далі.
Угу.
То я впевнений, і ми зараз це бачимо в промавтоматиці, що, звичайно, суттєво виросла кількість заявок.
Тобто роботи вистачає.
Так.
Михайло Ганчук, керівник ТОВ «Промавтоматика Вінниця», у нас сьогодні в ефірі. Говоримо про безвідсоткові кредити на встановлення сонячних електростанцій. Як отримати їх і, до речі, які вимоги до того, хто хоче взяти кредит під встановлення сонячних електростанцій.
Кредит безвідсотковий може взяти українець віком від двадцяти одного до шістдесяти п'яти років.
А, далі, дохід сім'ї, а сім'я – це чоловік і жінка, рахується, повинен бути не більше ста п'ятдесяти чотирьох, ста п'ятдесяти чотирьох тисяч гривень в місяць, не більше на двох в сумі.
Угу. Угу, угу.
І а, площа, тут важливий момент, площа будинку, загальна будинкова площа не більше двохсот п'ятдесяти квадратних метрів, але в цю площу входить всі, все, що стосується вашого домогосподарства. Тобто це будинок, це якісь там прибудинкові ваші там забудова, наприклад, літня кухня, гараж, гараж, сарай, він теж сюди входить.
Гараж. Угу.
І ця площа має бути не більше офіційно двісті п'ятдесят квадратних метрів.
Угу. Угу. А, на яку суму дається кредит? На що може розраховувати е, людина, яка бере кредит?
Тут теж є певні обмеження. Сума чотириста вісімдесят тисяч гривень, до чотирьохсот вісімдесяти тисяч гривень. Це, в принципі, якраз достатньо, щоб збудувати сонячну електростанцію для будинку.
На скільки кіловат?
десять кіловат.
Угу.
А терміном кредит дається до десяти років. І ну, тут ще варто, варто зауважити, оскільки кредит безвідсотковий, є ще комісія банку, і це півтора відсотка від суми кредиту, тобто орієнтовно сім тисяч гривень це треба буде заплатити.
Це річних.
Ні, це взагалі. Це коли видається кредит, комісія банку.
Це взагалі. Ага.
Ну, це звичайний кредит, самий звичайний кредит, який е, будь-хто може взяти, наприклад, на автомобіль.
Угу.
Те, що дуже поширено в Україні, було принаймні. І, в принципі, пакет документів майже той самий, і умови ті самі, і розгляд той самий. Єдине, що банк компенсує, банк видає кредит під двадцять відсотків, грубо, так? А от держава компенсує цих двадцять відсотків. Відповідно, для вас він безкоштовний.
Які банки беруть участь в цій програмі?
П'ять банків на сьогодні, п'ять банків. Це один комерційний банк «Глобус», далі Приват, Приватбанк, Укргазбанк,
Ощадбанк, певно, якщо державний.
Укргазбанк і Ощадбанк.
Угу.
З Ощадбанком Промавтоматика недавно підписала договір про партнерство, тому що той, хто хоче взяти безвідсотковий кредит, збудувати сонячну станцію, він перше, перш за все має подивитися, чи відповідає він цим умовам. А, тобто площа будівлі, дохід сім'ї, звернутися в компанію, яка є ліцензована в цих, одного з цих п'яти банків.
Угу, угу.
І ми в даному випадку, як Промавтоматика, ми вийдемо на об'єкт або можемо і по телефону проконсультувати, і далі вже визначимо там оптимальну станцію, як її зробити, скільки це буде коштувати, і в тому числі там візьмемо на себе якусь частину оформлення для того, щоб було простіше отримати кредит.
Тобто ви, як Промавтоматика, допомагає, так, клієнту е, з документами для того, щоб оформив, оформив кредит.
Так, так.
Я розумію з теми нашого ефіру, що ви ще й підказуєте. Варто вам встановлювати електростанцію, чи, можливо, вона вам не потрібна, не вистачає, ну, я так думаю, що знаходиться будинок в якомусь такому місці невдалому, так, що мало сонця, чи якісь інші причини. Які причини, от що ви пояснюєте своїм клієнтам?
Фактично, станція, ну, там, скоріше все, будуть два випадки, коли станція буде недоречною.
Угу.
Наприклад, у вас немає споживання, ну, не знаю, гіпотетично, ви живете абсолютно такі, ведете аскетичний спосіб життя, у вас е, там одна лампочка малесенька, там, не знаю, телефон підзарядити і все.
Лампочка на п'ять ват.
Ну, звичайно, вам не потрібна енергія. І палити ви дровами і так далі. Чому тут теж важливий момент, згідно договору не можна продавати електроенергію. Для того, щоб розраховувати на без, безвідсотковий кредит по цій програмі державній, ви не можете, не маєте права оформляти зелений тариф чи продавати, не знаю, там, сусіду.
Угу. А якщо програма закінчилась, тоді коли ви вже виплатили все?
Тоді да. Ну, ви фактично програма, коли ви платили кредит, та, то, будь ласка, це ваша власність.
Угу. Угу.
Ось. Ну, тобто, ще раз, коли у вас дуже мале споживання, тоді, скоріш за все, що немає потреби. Якщо, ну, і я підозрюю, що такі випадки теж є десь там глибоко, ну, там, хто, хто, власне, не близько до цивілізації.
Ну, а може, хоче ще зекономити, економить і ще хоче зекономити.
Мабуть. Ось. Ну, і е, другий випадок, це якщо ви знаходитесь в якомусь дуже-дуже там е, низовині, де дійсно довкола ви в лісі, у вас великі сосни навколо будинку, і ваш будиночок постійно в тіні, звичайно, сонячна електростанція там буде неефективною.
Угу. Е, скажіть тоді, будь ласка, е, чи є якісь види перелічених сонячних електростанцій, які підпадають під цю програму встановлення? Чи клієнт обирає теж?
Тут теж є обмеження, оскільки сонячна, оскільки держава ем, допомагає саме здобути енергонезалежність, а не просто там економити чи тим паче заробляти, то сонячна, то мова йде про сонячну електростанцію виключно гібридну з акумулюванням.
Угу.
Більше того, є обмеження по потужності десять кіловат по сонячному полю, і потужність акумулятора має теж бути десять кіловат.
До десяти кіловат.
Тобто це не до десяти, десять кіловат, не менше.
А, саме десять. Угу.
Чому? Тому що ми говоримо про енергетичну незалежність.
Угу.
А незалежність можлива тільки тоді, коли є акумулювання.
Ну, десять кіловат, наскільки я розумію, як, як людина, яка купила собі зарядну станцію та в квартиру, тому що в мене немає е, приватного домоволодіння, е, в мене одна кіловатна електростанція, так, ну, як, як звичайний великий пауербанк. десять кіловат – це багато навіть для будинку. Ну, це, ну, це забезпечить всі потреби, в принципі.
А, так, це точно забезпечить всі потреби літом, осінню, весною. Знову ж таки, залежно від, від вашого звички, від того, як ви звикли скільки споживати.
А зимою, ну, все-таки треба буде е, звертати увагу, коли ми вмикаємо прибори, які прибори.
І вчасно вимикати, якщо вони вам не потрібно.
<laughs> Власне, ще сонячна електростанція, відносно того, що ви сказали, от, що у вас вдома стоїть павербанк, має величезну перевагу в тому, що ваш павербанк, якщо відсутня електроенергія декілька годин, він виснажиться. І все.
І все.
А сонячна електростанція, кожен божий день сходить сонце і кожен день підзаряджається.
Треба чекати напруги. Mm. Добре. Я хочу нагадати, що сьогодні ми говоримо про безвідсотковий кредит на встановлення сонячних електростанцій. Ем, що Промавтоматика пропонує, якого, я маю на увазі сонячні панелі, який виробник, так? Це, певно, якісний виробник, так? Для того, щоб брати участь в цій програмі.
Державою не регламентовано саме, хто, хто має бути виробники, які це, яке це обладнання. Зазвичай ми пропонуємо обладнання м, різних виробників. Це є і топові європейські виробники, німецькі, Японія, і е, там недорогий сегмент. І, власне, уже людина сама собі зважує, оцінюючи плюси, мінуси, е, зважаючи на вартість, і вже робить вибір.
І від цього не буде залежати сума кредиту?
Звич... Сума кредиту не залежить, але залежить максимальна сума кредиту, звісно.
Максимальна сума. Угу.
чотириста вісімдесят тисяч гривень.
Тобто, в ідеалі людина може отримати всю суму зразу, як безвідсотковий кредит, не вкладаючи пер- первісний внесок, цей, так? Початковий внесок.
Ну, власне, так і відбувається. Звертаються на промавтоматику, ми рахуємо, визначаємо оптимальну конфігурацію, даємо рахунок на цю сонячну станцію. З цим рахунком а, замовник йде в банк і дає певний перелік документів. До речі, підготував, можу його теж озвучити.
Угу.
А, і, власне, цих документів достатньо для того, щоб комісія, ризики банку, адже, ще раз, це звичайний кредит, і вони залишають за собою, банк залишає за собою право відмовити, оцінюючи, наприклад, вашу кредитну історію. А, так от, що потрібно? Перше, документ, рахунок від підприємства на сонячну електростанцію, яка має бути, сума має бути не більше чотириста вісімдесят тисяч гривень, а потужність сонячного поля до десяти кіловат і аналогічна потужність акумулятора. Тобто, якщо у вас сонячне поле на п'ять кіловат, акумулятор теж має бути на п'ять кіловат.
Угу, угу.
Далі. Стандартно паспорт, код, два фото позичальника, довідка про, про, відсутні, про відсутність судимостей, з Дії можна скачати, свідоцтво про шлюб такий, якщо такі є. А якщо ви суб'єкт підприємницької діяльності, то декларація а, про ваші доходи з початку року до останнього місяця повного, коли ви берете кредит, це теж можна скачати з електронного кабінету платника податків.
Кредит. Угу.
Довідка про дохід сім'ї. На роботі вона береться. Сім'я мається на увазі чоловік і жінка. Далі, документом права власності земельної ділянки. Він, він знаходиться в, тум, в тумбочці справа.
<laughs> Жартую, але це документ, який фізичний, зазвичай ми його десь зберігаємо. Аналогічно документ на право власності саме будинку.
Угу.
Тобто документ на право власності землі, документ на право власності будинку. А далі і квитанція про сплату за електроенергію за останній місяць. Ще деякі банки вимагають а, договір на постачання електроенергії.
Ну, досить такі прості документи, скільки я, скільки я почув, так.
Базовий, так.
Пане Михайло, останнє питання, і ми будемо завершувати наш ефір. Як зараз вінничани, говоримо про Вінницю, реагують на е, таку можливість щодо звернень до промавтоматики?
Ви знаєте, у нас багатьох ще е, таке радянське минуло присутнє, де е, людей е, бажання планувати, стратегічно думати, от відбивали це бажання. Ми казали, ні, навпаки, партія про тебе подумає. Ти не думай, це було зручно для партії. І, на жаль, багатьох ще це збереглось. Тому, наприклад, коли були відключення, коли були відключення, у нас було дуже багато дзвінків, чотириста дзвінків, чотириста замовлень в тиждень. Як тільки припинились відключення, суттєвий спад. Замовлень, звісно, є і багато хто мислить там стратегічно, наперед. Ще раз, розуміють, що це не тільки про енергетичну незалежність, це, це ще й про гроші.
Угу.
Це про кошти, можна суттєво економити, якщо і не, взагалі не мати безкоштовну електроенергію.
Стратегічне мислення треба розвивати. Дякую вам, дякую за ваше стратегічне мислення.
Дякую.
Про безвідсотковий кредит на встановлення сонячних електростанцій ми говорили із керівником ТОВ «Промавтоматика Вінниця» Михайлом Ганчуком. Дя... Да.
Ще хочу один момент сказати на заключення. Тема актуальна, важлива, дуже багато запитів, багато нерозуміння. Тому понеділок, вівторок, середа я буду в прямому ефірі в десятій годині з моєї сторінки Instagram, Facebook якраз роз'яснювати. Перша тема – це буде про те, наскільки це вигідно. Ми порахуємо детально в цифрах різні конфігурації, там відключення є, відключення нема, порахуємо термін окупності, порахуємо про конфігурацію сонячної станції і взагалі як оформити це швидко і, і що для цього потрібно. Дякую.
Ставте питання і почуєте ще більше відповідей. Проект «Інсайт» на сьогодні завершується. Зустрінемось вже наступного разу. На все добре.
По буднях на сто один і вісім еф ем. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.